Гей, братюлькини, всім привіт! Мене звати Пєчєнька, ви знаходитесь на каналі Живемо лише раз. Це буде зовсім коротке відео, воно буде про результати обстрілів Рашки. Як ви бачите, ось праворуч обстріляли бізнес-центр 101 Tower. От. Я тут вчора вже був, я знімав відео, але, блін, це було ввечері, там все дуже погано видно, і я думаю, у мене зараз є трохи часу. От, плюс я по місту катаюсь по справах, от, тому якби, ну, заїду, перезніму все. От. Побачите наслідки ударів, це було десь, коли десь 3 дні тому обстріляли. Обстріляли ще так само, напевно, хотіли в університет потрапити Тараса Шевченка, я не знаю. Ну, потрапили поруч, там, коротше, дорожнє полотно. Ну, його не було. <laughs> Там велика така ділянка, де дорожнього полотна не було. Але там буде один дуже цікавий момент, вам сподобається. <laughs> А у русаків жопа бахне. О, тому зараз, да, я от поверну праворуч і підзніму вам більше крупним планом наслідки. Станом на коли? На вечір того дня, коли були обстріли, відомо було про те, що 13 людей загинуло. Чи 11, чи 13, не пам'ятаю точно. Травмовано там, ну там щось в районі 30 людей було. Ну це тоді, коли я лише читав ввечері, зрозуміли? От, оновлена інформація може бути значно гіршою. Дивіться, отам у людей вікна повибивало повністю. Ну, тому що це все вибухова хвиля. Вибухова хвиля, насправді, це дуже страшна така річ, тому що, ну, я це вставляти в відео не буду, я вам просто розповім одну історію. Значить, обстріляли якось... Бляха, це... Ви це бачили? Пісець. Конч. Обстріляли, значить, фашики Львівський квартал. Це жилий комплекс. От, і коли одна ракета, перша ракета чи друга прилетіла в цей жилий комплекс, там поруч проїжджав, тобто на велосипеді мужик. І щоб ви розуміли, ну от вибух, пішла вибухова хвиля. Ну, мужик був десь, напевно, метрах, ну десь метрів 150 було до самого прильоту, от від мужика до прильоту. І пішла вибухова хвиля, і мужика просто підняло, ну і він улетів. Я не знаю, залишився він живий чи ні, але, скажімо так, ніякої інформації про загиблих на той час не було. Тому я маю надію, що він Зазнав несильних ушкоджень. Але він в прямому сенсі цього слова улетів. Просто от вибухова хвиля, ну, типу його знесла. 24, 25, 26. Тобто 26 поверхів, як ви бачите, вибуховою хвилею все знесло. Тобто, і те, що, ну, хто, можливо, думає, що а ну так отут же ж ціло. Ні, чуваки, насправді, бляха, ніфіга. <laughs> Ну тут цілі просто вікна, а по факту все, що знаходиться всередині, ну воно там, ну, улетіло. Я не знаю, там, напевно... Та ви просто подивіться, я от зараз кропну картинку, подивіться всередині комунікації, там ніфіга, ну. Там все поулітало всередині. Десь сюди приліт був. Обстріли розпочались приблизно о 7 годині ранку і тривали вони десь до 10-ї, там 30, десь до 11 години. Якраз таки тоді, коли всі люди збираються, коли їдуть на роботу або коли вже приїхали і коли вже працюють. Тобто, ну, це реально геноцид. Ну, от прям геноцид, геноцид. Це все створювали спеціально умови для того, щоб вбити якомога більше українців. Зробити так, щоб якомога більше людей постраждало. Ну, бо якби вони хотіли там зробити щось інше, вони б обстрілювали це там вночі. А так, бачите, робиться все спеціально в таку годину, коли люди збираються на роботу, йдуть або коли вже працюють. Дивіться, отут не було дороги. Ха-ха, не було дороги, ви купаєте? За ніч зробили. <laughs> Бляха, давай, чувак. От, показати вам. За ніч зробили. От так от. <coughs> Обстріляли русаки, блін. Ну, вже немає сенсу цього приховувати, насправді то, да? Зараз покажу вам, де у нас розташовувалася база НАТО. В принципі, її успішно, ну, успішно для русаків її знищили. Не успішно для українців. Українці не годують. Вон там взагалі повибивало всюди. І на горі зараз побачите ще останні поверхи. Підходимо, власне, до місця, де у нас була розташована база НАТО. Ось вона. Всі, звісно, фотографують, знімають відео, тому що всім цікаво. І тепер дивіться, яка у нас воронка здорова. Тут була дитяча гойдалка. Парк Тараса Шевченка. Шикарний парк. Я його обожнюю, просто обожнюю. Щоб ви просто розуміли розміри, я зроблю дві речі. Перше, я спочатку обійду по колу.
Да, от, бачите. Фішка просто в тому, що камера насправді вона, ну, GoPro, вона не передає всю глибину, тому що, ну, вона є дуже широкий кут, і вам здається, ну, все трохи спотвореним, не настільки великим, яким воно є. До речі, бляха, сморід такий реально, ну, від горілого. Коротше, що я зараз зроблю? Якби очевидно, я просто зараз спущусь для того, щоб вам показати, наскільки яма глибока. Да? Дивіться. Спускаюсь. Опа. А тепер дивіться. Я піднімаю просто голову. І дивіться, бачите? Тупо людей, ну абсолютно їх дуже і дуже погано видно. Бачите? У мене є підписники росіяни. От скажіть, будь ласка, що ви взагалі думаєте про цю штуку, як це, на що ви це робите, як ви це поясните, а на що ви знищуєте наших дітей? Ну, поясніть, аргументуйте, будь ласка, свою позицію. Дуже цікаво буде послухати. Може, ми щось нове дізнаємось. Ну, от прям реально на цьому місці була дитяча гойдалка. Я, чесно кажучи, дуже хотів, щоб це відео було дуже коротким, але, на превеликий жаль, буквально декілька днів тому знову був приліт. І зараз я їду на те місце, звідки, власне, і розпочав я це відео. Хочу вам показати, як зруйнували... Ой, яка малишка красива. Як зруйнували один будинок. Подивіться, яке було влучання. Але знаєте, що цікаво? Це те, що вибуховою хвилею в сусідніх будинках не позносило вікна. От там вікна, до речі, видно, що повибивало. Але все одно, ну, на мою думку, хоча б декілька вікон тут повинно було б вибити. Покажу, як він виглядає ззаду. Дивіться, ну повністю видно, що там дах обвалився. Ну, це навіть ще з того боку було видно. Дивіться, засипало людей. Варто зауважити, що, на превеликий жаль, загинули люди. Ну, мені здається, що це очевидно. І дістали тіла чоловіка, жінки, їх кота. Начебто в момент, коли діставали, то чоловік обіймав жінку. Тобто, я так розумію, що він намагався її захистити. А жінка була на 6-му місяці вагітності. Ну і вони загинули. Всі загинули. Дуже шкода, насправді.
Це не те, що, знаєте, дуже шкода, це все дуже важко, це все дуже боляче. І боляче навіть, знаєте, від того, що росіяни такі люди, що, ну, вже, мені здається, вже очевидно, що вони ніколи в своєму житті вони не вийдуть на мітинг, ніколи не скажуть, що вони проти цього, тому що їх все влаштовує. Їм це подобається. Вони хочуть цього. Вони хочуть смерті кожного з нас. Я підняв голову вгору і тільки зараз от побачив, дивіться, отам вибиті вікна, і он там взагалі он проломлено. Це, походу, уламок летів, я не знаю. Автомобіль, який проїжджав повз, от, він ушкоджений, не зрозуміло, що правда, чому його не заберуть власники. Маю надію, що з ними все добре. Бляха, жорстко. Вон вогнегасник. Да. От, а зараз я під'їжджаю з іншої вулиці. Я вам показував це декілька хвилин тому, там попередні кадри, я перше проїжджав от звідти туди. От, і я так думаю, що хотіли влучити в оцей прекрасний універ Тараса Шевченка, в червоний корпус, до речі, повибивало трохи вікна, але не влучили, не змогли, промахнулися. Потрапило от сюди, це якраз таки те, що я вам показував, що тут не було дорожнього полотна, але зараз вже дорогу переклали. Але одну частинку, навіть дві, зрізали. Верхній шар, тому що, бачите, ну, якби пісок, а все ж було ідеально, ви самі все бачили. Да. Потім вибуховою хвилею повибивало он вікна. Це будинок вчителя. І от зліва теж чудово видно. От, дивіться. Вообще в хлам. Ну і, власне, от з цього боку теж вам покажу. От, бачите, усюди вікна повилітали. Там всередині навіть видно розруху. І от отут праворуч будинок вчителя. Да. Братюлькини, хочу закінчити це відео на такій красі, яка відкривається перед нами.
Краса, вона взагалі довкола, вона навколо нас. Обов'язково напишіть в коментарях, як ви думаєте, коли закінчиться війна? Чим вона закінчиться? Дійде до русаків, що вони фашисти чи ні? Мені справді цікава, ну, думка кожного, хто що думає. Обов'язково тримайтеся всі разом. Мені подобається, що наша сила в єдності. Ми щирі, ми справжні, за нами, привіт, братан, за нами добро, з нами добро. Тому ми переможемо. А фашизм буде покараний. І росіяни будуть прокляті і будуть страждати поколіннями за свої діяння. Я вам традиційно дякую за перегляд і щасливо!